Напевно, якщо ви дивитесь це відео, ваша галерея приблизно така. Тож я вам сьогодні розкажу і покажу, як її урізноманітнити. Тож перше я вам покажу деякі ідеї для поз. Номер один більше для дівчат, я це назву touch-ups англійською. Номер два. Це просто обернутися задом до камери і обертатись до неї лицем. Треба попрактикуватись, поки у вас не вийде фотка, яка вам сподобається. Номер три. Просто потрібно рухатися, можна зняти відео і потім робити скріншоти моментів, які вам найбільше сподобалися, або попросити когось вас фоткати.
Рухати.
Дуже-дуже багато фоток треба зробити. <laughs> Переходимо до рук. Як з ними позувати? Тож, перше, це просто взятися за ваше волосся або за голову і бавитись ним, можна сказати, на камеру. Ще можна взятися за шорти, штани, спідницю, залежно, що ви вдягнули. А також можете ось так скласти руки. І остання ідея для цього відео, куди ви можете діти руки, вдавати, що на вас світить сонце. Наступний, передостанній пункт – це дзеркальні фото. Тож тут я не буду дуже коментувати, я думаю, що ви самі зрозумієте по відео. І останнє селфі. І наостанок підпишись.